Ми повернулися до Kyiv. Ранок почався із повітряної тривоги. Плануємо відвідати Гостомель, місто, в якому ми жили.
Знімаєш?
Ну, я знімаю, але.
А це моторошні кадри, які було знято по дорозі в Гостомель.
О, дивись, блокпост на в'їзд.
Гостомель нас зустрів мальовничим провулком, який нині зовсім не мальовничий, а перетворився на згарище. Проходячи повз будинки, ще більше жаху наводить трупний запах, яким наповнене повітря. Колись мальовниче місто, в якому ми провели значну частину свого життя, нині перетворилось на згарище. Дехто почав відновлювати дахи своїх будинків, що постраждали від обстрілів.
Чуєш, який запах гарі?
Центр Гостомеля досі зруйнований. І спалений танк як сумне нагадування про нещодавні жахливі події. А після Гостомеля ми поїхали подивитись на руйнування Бучі та Ірпіня. Буча нас зустріла не менш жахливою картиною, ніби й після апокаліпсису. Майже всі будинки зруйновано.
Після Бучі ми поїхали на кладовище автомобілів, які намагались виїхати з Ірпеня.
Ось перша машина. Ого, як її. Дивись. Все розбило, це що. Ага. Вилітало все. Даже вон дитячі, дитяча обувь. Да, це то жесть. Ну да, цвіти положили, бо видно чиїсь родичі.
Может, и дети.
Все повигорало. Ого, дивись, як його розрішило. Бачиш, дивись.
В каждую дырочку засовывать цветы.
Цвіточки вже засохли.
Мак.
Что это, пожарка какая-то?
Це бензовоз, походу.
Бензовоз, да.
А к чему такие эти самые э, рукава здесь?
А это рукава, наверное, же не разматывают, что.
Что это?
А, пожарка, да.
Я же, наверное, именно из-за рукавов я и думаю, что бажал.
Пожарка. Пожарка була, да.
Потому что ну, это какой-то прицеп у него.
А тут трохи цілі машини. Оце що з них залишилось. О, авто найдено. Власник. Це, це добре. Сидіння водителя прострелено. Може я... А, збоку, ось дивись, бачиш, дивись, сюди залетіло.
Но сиденье не в крови.
Дивись. Осколок сюди залетів, і він туди вилетів і пробив сидіння.
Ну, скорее всего, пассажиры.
І туди попав.
Не брали, вони ж брали свої пасажири.
Да, печальне зрелище, конечно.
Ти розумієш, що наша могла бути в цьому ж сішку.
Ну да, ми могли б бути в цій кучі.
А це міст через річку Ірпінь, на якому було розстріляно більшість автомобілів зі свалки, на яких мирні жителі намагалися евакуюватись з міста.
Чергова повітряна тривога, до якої мешканці Kyiv, здається, починають звикати. Адже, незважаючи на війну, життя продовжується і необхідно знаходити час для приємних моментів.
Не відео, а фотку.
Давай сфоткаю тут. Ну, ну і що? То я себе сфоткаю. Ого, дивись, як красиво, як воно цікаво, не цвіте, а так росте цікаво. Да, це, я так розумію, молоді пагони білі, потім вони зеленіють, а таке, таке відчуття, що воно цвіте.
Відчуття, що воно цвіте. Угу.
Диви, які білі дерева прямо.
Може, тут фоткались?
О, давай, тут гарно.
Та ну ти сам. Мам, на телефон.
Фоткаю.
Ого, яка тепла вода.
Будеш купатись тут?
Да, хочеш потрогай?
Купатися заборонено. Ну що, давай. Хваліть вашу їду.
Хочеш моє попробувати, я твоє?
Ну, я знаю, що ти моя хочеш, але я твоє не хочу даже.
Ну, попробуй.
На.
На камеру так професійно.
Так, половинку, да?
<laughs> Попро- Попробувала.
Откуснула дитин... Дитинка половинку откуснула.
Попробувала, да? Ну що, як?
Ну, дай їй ще ти своє попробуй.
Ну, попробуй мою.
Ну, щось.
Що, не добре? Ну, зараз ще я попробую, скажу своє мнение.
Це в сто раз.
Зате на природі. Бачиш?
Ну, скільки риби.
Да, дивись, я бачу. Ну це дрібна риба.
Угу. Велика риба під вечір, вона такими аж стаями. Помниш, такі хребти тут були?
Угу. То я вон тільки що бачив, там десь така на, на метр довжини.
А де сом?
Я хочу піднятися так вище і засняти рибу, як плаває ця величезна. Її зверху видно. Зараз піду на той місток і зніму.
Ні, нам сумка нужна, куди?
А?
Сумку дав.
Ну, ну почекайте мене, зараз схожу, я там, я думаю, я, я її побачу.
А, можна вот так, так.
Я вже втомився знімати.
Та ну мені страшно.
Ну я тоді не буду тебе знімати.
Ну ти ж будеш плавати, що тобі, на що тобі там ті камішки на дні?
Все, я не буду тебе знімати тоді, да? О, капнуло, дощ капнув.
Ну я ж кажу, зараз дощ почнеться, а вона ще не купалась.
Отак. Все. Дощик почався. Нічого, купайся. Ти ж у воді, тобі не страшно.
Підходь, тому що я Діму не лишу.
Так, треба нам припинити.
Все, накупали. Дійсно. Ой, дивіться, як собака там стоїть. Да зачем? Не зачем, а, конечно, мамочка.
Супер. Ось липи.
Дякую. Оце мантики. Вони жаряться без олії, а мастяться маслом. Ну, я не знаю, де який, будемо пробувати. Ну, трошки пече.
Ну як?
Ну, запах зовсім даже не маргарином, ну, а маслом.
А ну, Інна, давай твій вердикт. Можна їсти? Смачно? Ну добре, тоді я буду починати.
Е, карту. Красота? Це ж пахне.
Штрудель?
Угу. Карамель. Карамель. З карамелью. Диви, як там всередині красиво. Карамель? Ммм.
Нормас?
Угу. Ну що, беріть.
Ммм, та й що? Це, це, це та бомба.
Беріть. З папою.